Сєвєродонецький фаховий коледж культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва має свою унікальну історію та важливу місію. Від перших днів свого існування коледж став осередком музичної культури, де кожен студент може розкрити власний потенціал. Тут зберігаються традиції, закладені засновниками, і передаються наступним поколінням. Місія коледжу – виховувати справжніх професіоналів, які не лише володіють технікою гри, а й здатні передавати емоції через музику. Наші спеціальності – це музичне мистецтво і сценічне мистецтво, акторська майстерність. Викладачі коледжу – це досвідчені музиканти та педагоги з високою кваліфікацією. Вони не лише діляться знаннями, а й надихають студентів на творчий пошук. Саме викладачі формують атмосферу довіри і підтримки. Кожен викладач має власну методику, що дозволяє знайти індивідуальний підхід до кожного студента. Студенти коледжу – це талановиті і цілеспрямовані молоді люди, які обрали музику покликанням свого життя. Вони беруть активну участь у творчому житті коледжу. Багато хто з них говорить, що саме тут вони відчули справжню силу музики та й знайшли друзів-однодумців. Досягнення коледжу – це перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, численні дипломи, подяки та гран-прі. Кожна нагорода – це результат спільної праці, натхнення та наполегливості. Ми пишаємося нашою історією та досягненнями, але головне – це любов до музики, яка об'єднує всіх нас. Сєвєродонецький фаховий коледж культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва запрошує приєднатися до нашої творчої родини. Наш слоган – «Ми творимо музику серцем».